Пенсіонер Віктор Рудий із села Високе Томашпільського району у себе на подвір'ї облаштував музей народних ремесел. Тут понад тисяча експонатів, деяким більше двохсот років. Про свою колекцію чоловік розповідає у соцмережах. Там його називають дід-блогер, а ще чоловік збирає донати для З С У. Глечики трипільської доби, списи та тарілки, рушники і зброя різних епох зібрав на своєму подвір'ї пенсіонер із села Високе Віктор Рудий. Вісім років чоловік збирав експонати для свого музею історії України.
У мене тут все, вся історія повністю, і війни, і побут, і ремесла, все, все, все. Оце е, нам лишили нащадки, які проживали тут сім тисяч років. Називається трипільська культура.
Музей пана Віктора розпочався зі старого дивану, який подарувала сусідка. Для нього й облаштував хату-мазанку з автентичною піччю.
Поставив там диван, ну диван, диван, давай поставлю, типу, камін. Ну, щось мурував, мурував, вийшла піч. Ну, піч, горщик поставив, гладущик. Коло гладущика утюг. О, щось воно таке. І пішло, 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 і тоді то, то поставив, ага, вже воно мене щось завело, завело, і так і потихеньку це і почав.
Всі експонати для музею дарують Віктору місцеві мешканці, інші знаходить сам. Крім посуду, є зброя різних епох.
Скіфи є, ну, багато. Це скіфські робочі, козацький бойовий. Козаки воювали таким, козацькі робочі, дві гуцульських сокірець, топірець, бардочка, вони по-різному називаються.
Аби зацікавити своїм музеєм, став про старовинні експонати розповідати у соціальних мережах.
Я вирішив, бо я створив, кажу, місцеві дітки приходять, за межі села воно не виходить, щось ніхто нікуди, нікого нас з дорослих не цікавить, ніхто його не цей. Ну, я почав ці екскурсії е, знімати, у мене такий старенький був глючущий телефон, це я став дідом-блогером з глючущим телефоном.
З початку повномасштабного вторгнення музей діда-блогера поповнився експонатами російсько-української війни. Їх йому передають захисники з передової.
Це цей ПТУР, протитанкова управляема ракета, і ці ящики від кулемета Браунінг, там ще дещо, тубуси від, е, пару тубусів.
З трофеями уже нинішньої війни пан Віктор їздить селами і збирає донати для З С У.
За перший раз ми зібрали дванадцять тисяч, кажу, ну, Саша, непогано. І після того почало на, на ринки, на ярмарки, де тільки які мероприятия. О, зараз треба кошти, ту п'ятницю я зібрав, теж виїжджав, о, десять тисяч зібрав, зараз на цю теж треба, там хлопці на пікап, о, з Марківки земляку, знову поїду з виставкою.
Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.